Я би хотів застерегти, шановне товариство, від того, що Банкова сьогодні далі і далі намагається впроваджувати провокаційні дії проти нашої з вами боротьби, проти Майдану Гідності. До речі, Банкова так само ініціює створення якихось громадських організацій. Але те, що вони ініціюють, іде на розкол, іде на компрометацію нашого руху. Але ж ми не дамося, правда? Ми з розумінням будемо ставитися до нашої спільної ініціативи, так, товариство? Отже, я би хотів пояснити, щоб ми всі розуміли, які ж дії Банкової на розкол і розвал Майдану. Пригадуєте, з самого початку Банкова запустила і дуже грамотно для себе почала підтримувати оту ідею, що типу має бути окремо політичні партії, а окремо громадські організації. Пам'ятаєте, саме Янукович тоді виступав з екранів телевізора, казав: я аплодую громадськості, яка висловлює свої думки, але без політики і без політики. І тоді ми розуміли, що це є провокація, яка спричинена для того, щоб випустили просто пар. Тому що політичні вимоги – це є конкретні вимоги щодо зміни того режиму і щодо зміни системи влади. І саме тому їм не вдасться, ніколи їм не вдасться розділити нас на політичні партії чи громадські організації, бо ми є одним цілим. Ми маємо одні прагнення, ми маємо одні завдання. І наші завдання – бачити іншу державу, бачити іншу Україну. Але крім того, наше завдання, щоб Україною не керував оцей кримінально-олігархічний клан, оцей режим, який сьогодні довів державу до зубожіння. І на ті проблеми, які відбуваються в де-, в країні, нам не треба дивитися вузько. Нам потрібно розуміти, що вся система має бути змінена. І ми з вами вийшли сьогодні на Майдан Києва, на вулиці міст і сіл України, через те, що ми не хочемо жити в такій державі, яка побудована зараз в Україні. Ми не хочемо сприйня-, сприймати такої влади, яка є сьогодні в Україні. Нам потрібні системні, реальні, конкретні зміни. Саме тому ми наголошуємо на те, на тому, що ця влада має бути переобрана, а вибори мають відбуватися чесно, без фальсифікацій, без адмінресурсу. Саме тому ми говоримо, що нам потрібен новий закон про вибори, але й новий закон про референдум. Тому що через референдуми загальноукраїнські, місцеві, нам потрібно буде вирішувати дуже багато злободенних питань, які виникають перед нами кожного дня.
Саме тому ми говоримо, що нам потрібен новий закон про боротьбу з корупцією, тому що корупція просто проїла всю владу, як і в центрі, так і на місцях. Саме тому ми говоримо, що нам потрібна нова реформа судової системи влади. Нам потрібна реформа правоохоронних органів, щоб не повторювалося те, що вже було тридцятого листопада, першого грудня, одинадцятого грудня. Саме тому й ми говоримо, що нам треба реформувати абсолютно усі галузі. Нам треба бюджетно-фінансову систему змінювати. Нам потрібна суттєва, серйозна реформа агропромислового комплексу, військова реформа. Нам потрібна реформа системи освіти, охорони здоров'я. Нам потрібна просто інша держава, товариство. І заради того ми й вийшли на вулиці нашої країни. Ми розуміємо, що українці – це є європейська нація. Тому й вимога наша була підписання асоціації з Європою. І ми з вами розуміли, що навіть якщо б ця асоціація була підписана двадцять дев'ятого числа листопада у Вільнюсі, то раю на другий день в Україні зразу би не було. Ще би треба було пройти досить тривалий і непростий шлях створення іншої країни. Але Європа, правила, які існують в Європі, нам би дали більше шансу, більше можливості, ніж те, що теперішній режим Януковича нас далі і далі хоче затягувати під московське ярмо. От завтра Азаров має їхати до Москви знову. Їхати на засідання так званого Митного Союзу. Не знаю, чи там в якій якості вони його будуть приймати. Ніби кажуть, в якості спостерігачів. Але чи нам потрібен оцей повністю московський вектор розвитку української держави? Напевно, ні, товариство. Чи нам потрібно сьогодні далі жити в країні, яку завтра хочуть перетворити в частину новітнього Совєтського Союзу? Напевно, ні, товариство. Чи нам потрібно знову відновлювати оті комуністично-більшовицькі принципи, які панували тут в нас в державі? Ні, товариство. Ми хочемо жити за іншими правилами. Ми не хочемо, щоб те, що зараз відбувається, і те, як формувалася країна протягом останніх років, воно і далі продовжувалося. Наша боротьба в тому, що ми тримаємо Майдан. Наша боротьба в тому, що ми щодня пікетуємо різні адмінбудівлі, що ми створюємо проблеми для цієї влади. До речі, завтра зранку, з самого ранку будуть сформовані колони, і перше, куди ми підемо, це під Солом'янську адміністрацію. Це є Солом'янський район тут в Києві, де в приміщенні адміністрації хочуть вони незаконно збирати так званих провладних депутатів від Київради. Ми йдемо їх пікетувати, так, товариство?
І так само вчора будуть, завтра будуть організовані ще декілька пікетів, дуже важливих пікетів по цілому Києву. Наша боротьба буде тривати. І ми не будемо здаватися. Тому що режим якраз і сподівається, що ми здамо свої позиції, але ми їх не здамо. Ми будемо далі і далі продовжувати тиснути на ту владу. І наш тиск рано чи пізно завершиться нашою звитягою і нашою перемогою. Отже, громадська організація «Майдан». Перш за все, я би хотів закликати усіх вас стати активними членами цієї громадської організації «Майдан». Сьогодні відбулося засідання Ради. На цьому засіданні Ради ми вже попередньо затвердили ескіз логотипу цієї громадської організації, але кожен з нас мусить мати якийсь, напевно, певний значок, правда? Ми затвердили ескіз посвідчення, ми затвердили, як буде виглядати заява вступу в цю громадську організацію. І туди повинні увійти абсолютно усі українці, які борються проти цього режиму. Ще одне хотів би сказати вам, що ми тільки радою це затвердили, але ми обов'язково винесемо на ваш розсуд усі ці питання. І коли буде ваша добра воля, тоді ми розпочнемо оцей процес загальної мобілізації разом з вами. Ми домовилися, що обов'язково ця організація буде зареєстрована. Для цього нам потрібно буде повідомити Міністерству юстиції про створення такої організації і про реєстрацію її. Бо насправді, якщо не ми її зареєструємо, то з Банкової обов'язково придумають і зареєструють подібну організацію, як вони вже роблять різні антимайдани, як вони створюють різні інші громадські організації, які розказують, що вони нібито представляють наші з вами інтереси. Але, товариство, власне, наше завдання не піддаватися на їхні провокації. Сьогодні ввечері прийшла непогана новина. Янукович таки підписав цей закон про припинення кримінальних переслідувань щодо активістів Євромайдану. І ви знаєте, мені хочеться подякувати кожному з вас. І кожного з вас отак гарно обняти і розцілувати. Знаєте, з яких причин? Бо це ваша заслуга. І це можна сказати, якщо завтра в газеті «Урядовий кур'єр» чи «Голос України» появиться текст того закону, то можна сказати, що перша вимога Майдану, вона є виконаною. Але це не є остання вимога. Це фактично ми виходимо на нульовий рівень. Але якщо цей закон вступає з завтрашнього дня в дію, це значить, що нам вдасться визволити усіх наших побратимів, які є в ув'язненні, згідно того закону. Завдяки вам, товариство, завдяки вашому тиску, завдяки вашій енергії.
Це значить, що всі ті кримінальні провадження і ті всі виклики на допити в прокуратуру, в ес бе у, в міліцію наших активістів Євромайдану, а тих людей вже, які зараз тягають по правоохоронним органам, є сотні. Вдасться зупинити цей процес. І це є дуже важливо. Але це завдяки вам, завдяки Майдану, завдяки українцям, нашій енергії, нашій стійкості. Далі треба стояти. Далі треба вимагати покарання тих злочинців, які ходять в лаштунках Беркуту і б'ють наших людей. Далі і далі треба наполегливо вимагати відставки уряду Азарова, тому що цей уряд не веде Україну в правильному руслі розвитку внутрішньої і зовнішньої політики. Цей уряд має піти геть. Але навряд чи нас влаштує інший уряд, якого може призначити Янукович. Новий уряд має формуватися новою владою. Тому нам потрібні нові вибори. Нам потрібне повне перезавантаження влади. Так, товариство? Нам потрібна інша держава. І ми перші кроки для цього вже разом зробили. І ми їх дотиснемо. Ми маємо захистити кожного нашого побратима. Хоча оці бандити, які при владі, через своїх інших жуліків, вони почали вести війну проти наших людей в регіонах. Ви знаєте, палять машини нашим активістам, вже стріляють в наших активістів, організовують цілу низку інших провокацій. Нам потрібно вистояти. І не просто вистояти, але й іти у наступ. Тому що Господь з нами і правда з нами. Так, товариство? І ті цілі, ті завдання, які ми ставимо перед собою, інша Україна, інша система влади в тій державі, це є заради наших дітей, заради майбутнього, та й заради, зрештою, наших батьків. Так же ж, товариство? Тому тримаймося, борімося і перемагаємо. Слава Україні!
Дякуємо Олегу Тягнибоку за інформацію, за повідомлення і за те, що піднімає дух наш незламний. Бачу, що якийсь сніг, чи це дощ, чи це що таке? Що?